Вітаю всіх! Дітки, а що ви знаєте про птахів? Птахи – це тварини, тіло яких вкрите пір'ям. Вчені, які досліджують, вивчають та знають все про птахів, називаються орнітологами. Пропоную сьогодні всім разом стати на трішечки орнітологами та дізнатися більше про зимуючих птахів. Зимуючими птахами називають тих птахів, які не лишають свою домівку і можуть знайти собі їжу навіть в холоди. Це такі пташки, як горобці, голуби, синички, ворони, сороки, дятли. А ще до нас на зимівлю прилітають гості. Їх можна впізнати за червоною грудкою. Я думаю, ви здогадалися, що мова йде про снігурів. Ось про цих птахів ми сьогодні і дізнаємося. Тож поїхали! Подивіться на зображення і здогадайтеся, яка пташка там заховалася. Це одна з найвідоміших пташок на світі. Голуб завжди живе поруч з людьми, харчується зерном, а інколи фруктами та овочами. Наступне зображення, хто ж заховався на ньому? Горобці також перебираються поближче до будинків людей. Харчуються горобці травою, комахами, зерном, також фруктами і овочами. Тобто горобці їдять майже все. Але взимку горобці харчуються дуже погано. Часто здобути їжу заважає сніг. Восени горобці дуже швидко будують собі гнізда, а ще взимку, крім теплого гнізда, їх зігріває ще й пір'ячко, яке в цей час стає більш пухнасте і щільне. Погляньте, а хто ж заховався на цій світлині? Сороки та ворони – одні з найрозумніших пташок. Вони можуть навіть впізнати себе в дзеркалі. Також проживають в садах, парках, поближче до житла людей. Вони не люблять ліси, їдять все – комах, насіння, трави, зерна. Вони будують декілька гнізд, але живуть лише в одному з них. Ці пташки по деревах скачуть, а по землі ходять гордовито величезними кроками. Погляньте, хто заховався на цьому зображенні?
Дятли мешкають у лісах, які знаходяться ближче до людей. Взимку їдять насіння шишок та горіхів. Від холодів ховаються в дупло, яке видовбують у стовбурі дерева. А хто заховався тут? Снігурі селяться в садках і лісових хащах, а іноді навколо полів. На землю спускаються рідко, пересуваються по гілках, харчуються насінням, бруньками дерев і кущів, а ще насінням горобини та клена. Забарвлення снігура восени стає більш яскравим, а весною темніє. В годівничку снігуру можна насипати гречку і пшено. І остання пташка, яка від нас заховалася. Хто ж вона? Синиці дуже люблять галасувати, обмінюючись між собою свистом. У пошуках їжі ці пташки бігають по гілках, іноді навіть головою донизу. Якщо ви хочете пригостити синичок смаколиками, повісьте на гілочку шматочок сала. І запам'ятайте, годувати пташок можна свіжим зерном соняшника, гарбуза, кавуна, дині чи сосни. Та ні в якому разі не можна давати пташкам сіль, смажене насіння та хліб. Тож як ви гадаєте, чому взимку пташки перебираються жити поближче до людей? Чим можна годувати пташок? Де ховається від холоду дятел? Назви яких зимуючих пташок ти запам'ятав? Як називаються вчені, які все знають про пташок? Чим люблять ласувати синички? Пропоную вам разом з вашими батьками виготовити найпростіші годівнички і повісити їх біля свого будинку на найближчому дереві. Чекаю на ваші фото з вашими годівничками. Та не забудьте насипати в свої годівнички смаколики для пташок. До нових зустрічей! До побачення!